«Гвардія опору» – виставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Герої фотографії – це наші захисники та захисниці, які брали участь в бойових діях та досі боронять країну від окупантів. На фотокартинах зображені воїни різних епох від УНР до сучасності. Проєкт створений фотографами Віталієм Головеньком та Аліною Дикою. Нацгвардійці, які брали участь у бойових діях на сході України, головні герої фотовиставки «Гвардія опору». Зі світлин, які створили фотографи Віталій Головенько та Аліна Дика, дивляться захисники України різних епох – від часів УНР до повномасштабної війни.
Поглядаючи на події сьогодення, які відбуваються, мені прийшла таке відчуття дежавю, що десь я це вже бачив, десь я про це вже чув, і почав цікавитись більше подіями визвольних змагань того періоду.
Віталій та Аліна понад рік працювали над тим, аби створити цю фотовиставку.
Проведена така історична паралель з воїнами УНР. Ми наших героїв переодягали в ту колишню форму і так в такому порівнянні з теперішнім.
Фотопроєкт присвячений до Дня захисників і захисниць України, і через світлини автори виставки прагнули передати силу та стійкість українських воїнів, які боронять нашу країну від російських окупантів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.